Цими днями на Кубі відкриється унікальна виставка, присвячена американському письменнику Ернесту Гемінгуею. Саме там нобелівський лауреат написав свій найвідоміший твір «Старий і море». Виставка надзвичайна тим, що вона є електронною колекцією рукописів письменника, нередагованих текстів і листів. Після експозиції на Кубі виставка подорожуватиме територією США. А справжній нецифровий музей письменника знаходиться у його колишньому будинку на самому краю півострова Флорида. Про нього далі у сюжеті Наталії Корпал.
В цьому будинку на вулиці Вайтхед Гемінґуей жив в 30-х роках. Сьогоднішнім гідом в будинку музеї є Джо Бенджамін.
He was only married for a 3-week period. Ernest Hemingway arrived in town at age 31 and bought this property for $8,000.
Гемінґвей прибув сюди, коли йому було 31 рік, і купив цю нерухомість за 8 тисяч доларів. У 1931 році це були великі гроші.
It's a lot of money in 1931, I think.
В ту пору Сполучені Штати переживали Велику депресію, економічну кризу, яка важко вдарила також і по Кі-Вест. Місцеві жителі були відображені письменником в романі «Мати і не мати» про Кі-Вест цього періоду.
Sure, in the 1930s, half the 12,000 residents had left the city.
У 30-х роках половина із 12 тисяч мешканців острова залишили його, роботи не було, сміття накопичувалося на вулицях, це був страшний період для Кі-Вест.
There were no jobs here. Trash was piled in the streets. It was a terrible, terrible time in the history of the town.
Відтак сюди прибув Гемінґвей, він приїхав не тільки писати, а й рибалити.
But Hemingway arrived, and he came here not just for writing, but to go fishing.
Він захоплювався рибальством, тож до Кі-Вест він приїхав з цих двох причин.
He loved to fish for the big fish. And that's the two primary reasons he arrived in Key West.
Захоплення письменника відзеркалені в убранстві будинку. У вітальні стоїть модель його рибальського човна «Пілар».
That worked on the boat.
Виловлена риба готувалася переважно на кухні, спеціально побудованій для Гемінґуея його дружиною Полін. Ще одним захопленням письменника було полювання, але не всі трофеї в холі здобув він сам. Брюстер Чемберлейн, який займається спадщиною письменника в місцевому історико-мистецькому музеї, розповідає, що багато творів зародилися або були написані саме тут.
He wrote a great deal here. He wrote the bullfighting book, Death in the Afternoon.
Він багато писав тут. Тут він створив «Смерть після полудня», низку чудових новел.
He wrote several marvelous short stories, Short Happy Life of Francis Macomber, The Snows of Kilimanjaro, Safari called Green Hills of Africa here.
«Коротке щасливе життя Френсіс Макомбер», «Сніги Кіліманджаро», «Зелені пагорби Африки». Тут він почав «По кому б'є дзвін», хоч більшу його частину написав на Кубі.
He began writing For Whom the Bell Tolls here, but he wrote most of that in Cuba.
Гід вказує, що живою ниткою, що пов'язує сьогодення з перебуванням Гемінґуея в Кі-Вест, є 60 котів, нащадків його колишніх домашніх улюбленців.
Certainly people come from all over the world to visit the Hemingway House.
Люди приїжджають з усього світу, щоб відвідати дім-музей Гемінґвея.
Not all of them know anything about the writer, but they happen to like cats.
Не всі вони знають щось про самого письменника, але вони люблять котів, так що багато хто просто відвідує котів.
So there's a lot of people come here just to see the cats. Ciao.
Гемінґуей дуже любив своїх котів. Він побудував для них поїлку, перероблену з пісуара з його улюбленого місцевого бару «Слапі Джо». Сьогодні, через багато десятиріч, ця ще працююча поїлка служить своєрідним монументом почуттю гумору Гемінґуея і його перебуванню в Кі-Вест. Наталія Корпал, Голос Америки.